сімсот дев'яносто четвертий день в Канаді, сімнадцяте нуль восьме двадцять п'яте. <clears throat> Неділя, неділя минула, вже десята. І що я можу сказати? Not bad, not bad. Сильно не загорів, але нічого. Що сьогодні? Будильник мене розбудив, бо в мене зранку англійська, вихідні в мене тепер не виходить поспати довго, до, до дванадцятої, одинадцятої, бо в мене зранку англійська. І що сьогодні? Сьогодні ми пройшли гарно listening, останні левела оці, ну капець. По цим е, тестам ми проходили, типу, підготовчі тести, і я набрав потрібну кількість балів на, ну, з listening на шість, але це, звісно, тут нема стресу, нічого такого, а там видно буде. Е, є купа домашки знов, треба буде взятись завтра. І що я можу сказати? Not bad, not bad. Після, ну, перед тим, як встав, зробив собі кави з сирничком. Сирничок закінчується. Треба купити собі сирничка. І знову поставити в холодильник. Завтра куплю. <clears throat> Щоб розморожувався. Сьогодні був, до речі, бо забуду, був сьогодні в Суперсторі, а це маленький магазин у нас No Frills називається. Це є величезний Суперстор, а No Frills менший. І в маленькому No Frills вони є, а в великому Суперсторі, Real Canadian Superstore, нема. Дівчина шукала і так і не знайшла. Може, вони десь є, але вона не знає де. І цей. <clears throat> Після англійської вирішив поїсти смачно, пообідав, плов вийшов розсипчастий, такий, як треба. І це головне рис, ще, напевно, з церкви, як я їздив колись в церкву Володимира, то мені давали, бо там не підписана пачка, просто рис точно вони мені такі давали. Це не індусики. В мене цього рису на, ще на рік. <laughs> Ні, ну я люблю. Рис, рис я люблю, м'ясо тільки треба купляти і все. М'ясо не проблема, тут м'яса багато. Ай, поїв, заліз в комп'ютер, побавився гру, трохи розслабився. І вечором ми вирішили поїхати на озеро. На озеро вниз в Аборнбей. Е, там класна водичка чистенька. Багато не брали, бо вже пізно виїхали, багато не брали. Перед тим я ще попив чайку. А, кави, кави ще собі зробив разок з сирничком. І цей, взяли тільки коцики, вирішив поплавати просто вручну, без падлбордів. Бо падлборди надувати треба не годину потратити. Привези, розпакуй, розклади, накачай. Першим насосом, потім цим електричним докачати можна, щоб вже нормально, легше. І потім здувати їх так само треба, протерти, все скрутити. Купа роботи. Година часу витрачається тільки на ось цей падлборд. Звісно, це прикольно, але треба більше часу. Як поїхали ми десь в обід, то ще так. А то після обіду вже так пізновато.
Гарно поталяпались. Я поплавав, виліз. Трошечки, ну, може, трошечки загорів. Це просто на білій футболці якийсь контраст, але не вистачає. Треба поїхати обов'язково ще що це. Вітамінки Д трошечки злапав і все. Потім поїхали назад, от заїхали в Суперстор якраз. І додому. Приїхали додому, купили морозиво. Захотіли морозива сильно. Я захотів морозива. В відрі, бо в мене є стаканчики е, ці от вафельні. І поїли морозива. Закинув, я перед тим, як ми їхали, закинув прання. Тільки що він перекинув сушарку. Буде готово до дванадцятої. Треба буде наставити таймер. Наставлю. І цей. Та й все. Зараз хочу в душ сходити, бо пісок ще відчувається. Пилюка, змиються все і буду відпочивати. Так що на сьогодні па-па.